Ранком скинули маски, ці маски були оті, що показували там на Михайлівській площі із регіонів прийшли ті спортсмени, які сміялися, маски ті всі були. Вони ті маски скинули, ми бачили лице видр, знаєте, таких настоящих міліції, яка хоче побити. Сьогодні побили студентів, вчора побили, завтра будуть нас так товкти. Це було, знаєте, Янукович взяв план, зробив цього Путіна і Лукашенка. Вони думали, що кров пустять і нас залякають. Але Україна, як казав Кучма, не Росія. Знаєте, і український народ сьогодні по всіх майданах зібрався. І я всі закликаю, непокори. І перше, що я хочу сказати, що студенти, які там були, це були мирні діти, які співали гімн. І ви бачили ті нелюди, я інакше не скажу, нелюди, які їх били беззбройних. Знаєте, це ніякі закони йдуть, навіть зеки не б'ють лежачих. А вони били студентів, дівчат, всіх били. І що хочеться сказати, моя дочка там теж була, тиждень була, якраз в той період виїхала. Я був на Майдані. І я закликаю всіх небайдужих людей вийти завтра на Майдан і сказати нашому прем'єр-міністрові відставку. Буде переформатація Верховної Ради, там буде, я вже йдуть, як криси тікають ті всі депутати, буде більшість. Я думаю, що імпічмент президенту треба об'явити, треба перевибори президента зробити. А Верховна Рада нехай працює поки що, тому що має бути якась в державі влада. Після цього треба буде зробити знову перевибори усіх депутатів Верховної Ради і знову йти до майбутнього. Наше майбутнє у Європі, тому що ми є європейська країна, ми не азіати. І ми не є ті люди, які хочемо бути під прихвостами Москви. Ми вже 300 років були під Москвою. Що ми там нам то катували, голодом морили і націю винищували українську, інтелігенцію винищували. І я хочу закликаю всіх молодь небайдужих вийти завтра на Майдан, післязавтра стояти і доказати, що Виноградово – це патріотичне місто. І я всіх, незалежно від конфесій, від віросповідань, від національності, всі вийти і казати: геть банду! Дякую. Геть!
Банду!
Банду геть! Дякую.